Наприклад, ти хочеш зробити медіатвір і йдеш до програміста і кажеш, мені треба от щось зробити. Ти починаєш пояснювати, і ця людина тебе дуже туго розуміє. Тобто він, ну, дивиться, я... Це як майстру, який звик робити гіпсокартони євроремонти, казати робити якісь там фактури інші, тобто без гіпсокартону. І це, це от така ситуація буває, що їм потрібна, щоб вони могли добре робити штуку, їм потрібна ще якась курси або освіта, що таке мистецтво, тому що тут самого програмування недостатньо. Але якщо подивитися на ситуацію медіахудожників західних, дві треті з них це будуть люди технічних професій, а не художніх професій. Вони краще е, ладять з технологією, вони отримують, так як на школі перформансу, додаткові е, навики на різних форумах, на майстер-класах, або отримують там рік-два е, додаткового навчання, і вони е, роблять суперові проекції на будинки, вони створюють суперові інтерактивні інсталяції. Тобто в тому сенсі художнику набагато складніше опанувати програмування, ніж програмісту навчитись думати художньо. Але програмісти – це креативний клас. Тому чим більше їх у Львові, тим краще для міста.